Слава Ісусу Христу, навіки слава! Дякую вам за те, що ви є. Сьогодні ми поговоримо про те, що Бог дає нове ім'я. І про це він проводить приклад із Старого Заповіту через Авраама. Аврааму Бог пророкував тим, що і він його підготовлював для того, що від нього підуть багато поколінь, народів, земель у нього буде дуже багатько. І коли Авраам прийняв це зернятко, це пророчество, пророкування, то тоді Бог дав йому новий завіт. Завіт того, що він стане батьком багатьох народів. І дав йому нове ім'я. Від Авраама він прийняв ім'я Авраам. І також від Сари він дав, та, яка неплідна була, нове ім'я Сара, плідна, бо з неї дам сина тобі. І вони почали цим жити, і це почало ставати дійсним. Тобто духовне перейшло в плід. Духовний плід перейшов також у плоть, так як і Ісус. Те ж саме приклад у нас є Естер, в книзі Естер, про те, що дівчина Гадаса була, її удочерив Мордахей, і потім, коли цар шукав собі нову дружину, Мордахей дав їй нове ім'я Естер. Це також як нова доля, да, тому що вона усвідомлювала, що вона може стати дружиною царя. Але перш ніж це відбулося, вона готувалася до цього. Так? Тобто, і ще саме цікаве тим, що в нас є Ісус, і в нього також було двоє імен, про які сказано в Ісаї 7 глава, і це був 14 вірш, і там пророк Ісая говорить про те, що тому Господь сам дасть вам знак, ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назве його ім'ям Еммануїл, що означає «з нами Бог». А друге ім'я Бог дає своєму небесному синові через Матвія 1, і каже він Йосипу: «І вона вродить сина, ти ж дасиш йому імення Ісус, і бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів». Тобто Ісус Спаситель, це його ім'я. І також Бог хоче дати і донести до нас оце зерня, що Ісус Спаситель. І Він в Коринтянам, 2 Коринтянам 5 глава, там сказано, що усе від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Потім у 1 Івана 4 глава, 14 вірш сказано: «І 14, 15 вірш, 16 прочитайте. Коли хто визнає, що Ісус то Син Божий, то в нім Бог пребуває, а Він у Богові. Ми пізнали й увірували в ту любов, що Бог її мав до нас, бо Бог є любов. І Бог хоче жити в нас. І коли ми усвідомлюємо, хто такий Ісус, що Він не просто пророк, що Він Син Божий, який вмер за нас, і Він живе в нас, навколо нас, ми в ньому, тому що ми через нього можемо приходити до Бога, не боятися, в нас немає страху перед Богом, що Він нас накаже за гріхи, тому що сказано, що примирив світ і поклав нас у примирення. І що всі гріхи Він наші уже з Ісусом, через Ісус виконав всі забрав гріхи наші. І ми через Ісуса можемо, не боячись, приходити до Бога. І не просто Бога, тому що у Бога також дуже багато імен. І коли ми усвідомлюємо, хто ми в Ісусі, коли ми це зернятко сіємо, розвиваємось, читаємо Біблію, то тоді і Бог відкривається, як і через Авраама, і коли Бог сказав, що я всемогутній, коли він через Мойсея відкривався, що він є Бог Яхве, Бог Нісі, що в нього дуже багатько імен, і він через Ісуса нам відкрився як батько, він через Ісуса нам відкрився як Бог любові, і він хоче вам відкритися особисто і далі рухатися. І Бог хоче прийти на цю землю в славі і творити неймовірні справи через кожного із вас. І я вас благословляю.